Врятувати від смертельної хвороби. Цьогоріч на Миколаївщині було зафіксовано двадцять сім випадків захворювання тварин на сказ. Це небезпечна інфекція, переносниками якої є чотирилапі, а її летальність для людини після прояву симптомів стовідсоткова. Аби не допустити поширення страшної хвороби, на Миколаївщині проводять пероральну імунізацію диких м'ясоїдних тварин.
Джерелом сказу є лисиця, от, яку сьогодні ми і е, в даних мисливських угіддях е, будемо імунізувати проти сказу. Значить, е, на території області підлягають обробці пероральною вакциною тридцять шість мисливських господарств. Значить, це близько сім тисяч шістсот п'ять квадратних кілометрів.
Принада має вигляд невеликих брикетів із запахом м'ясо-кісткового борошна. Саме цей специфічний аромат і приваблює тварин, а всередині неї знаходиться капсула із вакциною.
Вона пероральна, так як попадає в шлунково-кишковий тракт, проходить розсмоктування оболонки і відбувається, антитіла розсмоктуються в шлунково-кишковому тракті, відповідно виробляється імунітет до польового штаму вірусу, який циркулює в природі.
Такі принади розкладають на відстані двохсот метрів одна від одної в лісових угіддях Миколаївщини.
Ми помітили ці місця. Тепер через чотири дні, потім на четвертий, на вісьмий, на восьмий і на п'ятнадцятий день ми сюди приїдемо і проконтролюємо, як дик, дикі тварини споживали ці вакцини.
Чотири, вісім, восьмий, п'ятнадцятий.
Всього на Миколаївщині така імунізація диких тварин проходить в одинадцяти лісових угіддях. Аби охопити якомога більшу площу, фахівці розробляли спеціальний маршрут.
Ми створили на території Миколаївського району тридцять робочих груп, які займалися проведенням пероральної вакцинації. Важливе значення для ефективності проведення цих заходів було включення в ці бригади власників мисливських угідь, їхніх мисливців і єгерей. З цією ціллю, щоб ефективно проводити, були по кожному мисливському угідді розроблені карти, на яких було зазначено маршрут з участю мисливців.
Загалом осіння кампанія вакцинації диких м'ясоїдних тварин проводиться майже в усіх регіонах України, адже саме пероральна імунізація від сказу – це єдиний дієвий спосіб профілактичної вакцинації від смертельної хвороби. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».